Привіт, я вже неодноразово вмічаю ситуацію, коли вітер ледь-ледь, і цей вже починає своє обертання. А аналогічний йому, який теж має чистий вітер, тому що, ну подивіться, ну де перешкоди? Жодних перешкод на тій висоті немає. Аналогічний йому з таким самим вітроколесом один в один. Генератор чуточку різний. Міряли коли товщину набору заліза і магнітів, відповідно, так, то ну, мені намірялось тут двадцять шість міліметрів, а тут двадцять чотири. Ну так невже два міліметри настільки можуть впливати? Підозрюю, що там є щось ще, що є ще якась відмінність, яка заставляє йому, у цій саморобочці, вимагати більшого діаметру. Ну, це наступний крок для вдосконалення. Але от М три вже стартує. Вітер такий, що ну, зовсім ерунда. Подивіться, як ледь-ледь іде.